Добрий день, Андрій Олексійович.
Добрий день.
Радий бачити. Чого очікуєте від цьогорічної вступної кампанії?
Креативних, юних, обдарованих, бажаючих навчатися і здобувати освіту.
Як думаєте, яка буде їх кількість?
Я думаю, що їх буде не менше, ніж минулого року. Ми спостерігаємо за цим вже декілька приймальних кампаній і бачимо, що з кожним роком все більше і більше дітей намагаються отримати освіту. У Вінницькому технічному фаховому коледжі є як економічні, так і технічні спеціальності.
Який подальший шлях випускника коледжу, як вашого, так і інших?
Наші випускники можуть продовжувати навчання в вишах, вступаючи на другий курс, продовжувати навчатися до закінчення інституту, а також можуть працевлаштуватися, що вже відбувається під час навчання на старших курсах.
Наскільки вмотивована теперішня українська молодь?
Сучасна молодь, звичайно, не така, як була раніше, і з кожним роком вона змінюється. Появляються нові інтереси, бажання, емоції, і реалізувати себе завжди є можливість.
Абітурієнтів дівчат в цей час більше?
Ну, зазвичай до нас вступають більше абітурієнтів хлопців, зазвичай це 60 на 40, але дівчат достатньо.
Чи змінилася ця кількість за період повномасштабної війни?
Сильних змін не відбулося, оскільки юнаки віком 15 років після 9 класу все-таки обирають навчання ще в наших закладах освіти, таких як технікум і коледж.
Вітаю глядачів телеканалу «Віта». З вами, як завжди, о цій порі програма «На часі» та я, її ведучий Олександр Бойцун. Цьогоріч Міністерство освіти і науки внесло корективи у правила, за якими відбудеться прийом абітурієнтів до навчальних установ. Відтак, заклади вищої та передвищої освіти вже активно готуються до вступних кампаній, зважаючи на анонсовані зміни. Про те, які саме вони будуть і чому навчальний рік вже може розпочатися у серпні, поговоримо сьогодні з головою циклової комісії економіки і фінансів Вінницького технічного фахового коледжу Андрієм Крисаком. Я вас вітаю.
Добрий день.
Пане Андрію, отож, стосовно ось цих корективів, які внесло міністерство, які вони, ці корективи, і на що зроблено основний акцент?
Цьогоріч Міністерство освіти і науки внесло, хоч і незначні, зате корективи до правил прийому до закладів фахової передвищої освіти. Основними з яких є такі. Ну, по-перше, абітурієнт зможе подати до 5 заяв на бюджетну форму навчання і ще 10 заяв на контрактну форму навчання. Загалом 15 заяв на всі форми навчання за всіма джерелами фінансування. В минулому році таких обмежень не було. Друга зміна – це те, що абітурієнти, які вже мають ступінь, закінчили повну загальну середню освіту, вони зможуть вступити на навчання на здобуття освітньо-професійного рівня фаховий молодший бакалавр вже тільки не можуть вступити на основі базової загальної середньої освіти, тобто на основі 9 класу.
Ну і третє обмеження – це така зміна, яка стосується кількості категорій осіб, які мають спеціальні умови вступу. До таких осіб відносяться, зокрема, і ті, які, наприклад, батьки яких є учасниками бойових дій, батьки яких загинули під час військової агресії. А також сюди в цьому році додали ще категорії, які зареєстровані, перебувають, їхня реєстрація на територіях, які підлягають під активні бойові дії, знаходяться, на яких ведуться активні бойові дії.
На яких ведуться активні бойові дії?
І список цих територій Міністерство освіти також нам надає, для того, щоб ми могли таких абітурієнтів врахувати як такі, що мають спеціальні умови вступу. Крім того, я хочу наголосити, що, як і в минулому році, при подачі і реєстрації заяв та документів абітурієнт має це здійснювати через свій електронний кабінет. Також при подачі електронних документів і реєстрації заяв абітурієнт має подати мотиваційний лист. Цей мотиваційний лист повинен бути в нього в електронному вигляді. Він має завантажити файликом його в електронний кабінет. Така можливість появиться з 1 липня цього року, коли абітурієнти зможуть реєструвати заяви і подавати документи до вступу до закладів фахової передвищої освіти. Ну і також абітурієнт може звернутися до любого закладу освіти, де є приймальна комісія, для того, щоб йому допомогли в цьому питанні з подачею документів. Не обов'язково до того, навіть куди він вступає.
Як ви гадаєте, чому внесли саме ось таке обмеження по кількості поданих заяв як на держзамовлення, так і на контрактну форму навчання?
Ну, для того, напевно, щоб уникнути таких незрозумілих рухів, оскільки багато абітурієнтів просто подавали заяви, ще не визначився з конкретними тими, наприклад, фахом, чи куди вони будуть вступати конкретно.
Фахом, який будуть здобувати.
Оце і основна із така обмеження. Я думаю, що це причина цьому.
Наскільки достатньо квот для тих вступників, які мають спеціальні умови вступу?
Ну, для таких вступників є спеціальне таке обмеження, вони мають 30% від кількості бюджетних місць. Тому при реєстрації заяв і документів важливо, щоб кожен абітурієнт врахував те, що у нього є така пільга, і її зареєстрував через електронний кабінет.
Чи вже є якісь прогнози, яка кількість таких абітурієнтів буде?
Ну, звичайно, в цьому році їх буде більше, тому що з'явилося більше таких пільгових категорій, по-перше, їх кількість, і, по-друге, з'явилося більше батьків, які приймають участь, звичайно, в учасники бойових дій, є вже реальні докази цьому посвідчення. Тому їх буде більше, звичайно.
Поговоримо також і про рекомендації міністерства щодо з початку навчального року вже у серпні. Насамперед цікавить, чи це вказівка чи рекомендація дійсно, чи заклади освіти вимушені виконувати цю рекомендацію, чи вони можуть обрати самостійно, коли розпочати навчальний рік?
Так, звичайно, зважаючи на те, що зараз складна ситуація, масштабні обстріли наших міст, сіл, критичної інфраструктури, Міністерство освіти виступило з такою пропозицією, щоб змінити трішки графік навчального процесу, розпочинати навчання з 1 серпня, а не з 1 вересня, як завжди, і навчатися по суботах. Звичайно, ці рекомендації стосуються всіх закладів освіти, але остаточне рішення вправі заклад освіти приймати самостійно. Ну, звичайно, для цього потрібно зважати на те, в якому регіоні знаходиться заклад освіти, які можливості цього закладу освіти, яку безпеку він може надати студентам, викладачам під час навчального процесу. Наприклад, в цьому році деякі заклади освіти пішли таким шляхом, що комбінували дистанційне і очне навчання. І, звичайно, для цього використовувати потрібно, скільки є приміщень для дистанційного навчання, як обладнані кабінети, яким чином обладнані сховища, яка їх кількість і об'єм. Ну і я б не рекомендував, звичайно, щоб перші курси йшли на дистанційну форму навчання, тому що їм потрібно пройти процес адаптації, соціалізації, да, це дуже важкий такий процес.
Соціалізації, так.
І отримати ґрунтовні знання з тих фундаментальних дисциплін, які необхідні будуть потім для того, щоб ефективно здобути освіту і фах. Але в будь-якому випадку кожен заклад освіти буде приймати рішення самостійно, вже враховуючи ці всі обставини на засіданнях трудового колективу.
У якому режимі тоді буде працювати Вінницький технічний фаховий коледж і що вам дозволяє обрати саме такий варіант початку навчального року?
Ну, попередньо ми обрали звичайний графік навчання. З 1 вересня ми розпочнемо навчальний рік наступний і будемо працювати в тому ж графіку, що і цього року. Деякі, значить, перші курси вийдуть на очне навчання, будуть навчатися як зазвичай. Ну, а прийняти таке рішення нам дозволяє той факт, що у нас достатня кількість сховищ, укриттів, які обладнані, і там можна проводити безпечно пари і перечікувати тривоги.
Ви згадали про те, що планують зробити суботи робочим днем. Чи будете ви таке практикувати?
Ну, поки нема такого в планах, але, можливо, якщо ситуація поміняється, то це можна буде виконувати.
Дійсно, робити якісь очевидні прогнози на цьогорічну вступну кампанію вкрай важко, адже триває війна. Вона триває для України вже не один рік, повномасштабна більше 2 років. Але <clears throat> є деякі поточні зміни, які теж впливають на рішення абітурієнтів, на рішення їхніх батьків. Я говорю про новий закон про мобілізацію, про загострення ситуації на фронті, про розмови, які ведуться у суспільстві. І є ті батьки, є ті родини, які, <clears throat> зважаючи на всі ці обставини, вагаються, чи вступати до вітчизняних навчальних закладів, чи виїжджати за кордон. Адже у них хлопці, і вони ставлять перед собою запитання, що буде з ними, коли вони досягнуть віку 18 років. На вашу думку, ось ці всі настрої, які зараз є в суспільстві, вплинуть на результати вступної кампанії цього року?
Да, дійсно, це складне питання, і настрої випускників та їх батьків різняться. Ну, деякі дійсно планують виїжджати за кордон і там продовжувати навчання, інші залишитися поближче додому, навчатися в 10-11 класах. Да, і ще є такі, які шукають більш-менш безпечні регіони України і приїжджають туди жити і навчатися. І тут не можна однозначно сказати, яким чином це буде впливати на приймальну кампанію і на ту кількість абітурієнтів, яка буде вступати саме до закладів фахової передвищої освіти і до коледжів і технікумів. Але спираючись на вже певний досвід, оскільки ми проводимо вже приймальні кампанії вже під час повномасштабного вторгнення, це буде третя приймальна кампанія, і говорячи про те, я можу, наприклад, говорити на прикладі свого закладу освіти, що попередня приймальна кампанія пройшла досить успішно. Наприклад, у нас був конкурс на всі спеціальності, на деякі навіть до 6-7 осіб на одне місце. Це говорить про те, що незважаючи навіть на те, що в основному у нас технічний коледж і вступниками є юнаки, вони обирають все-таки для навчання наші заклади освіти і нашу місцевість для того, щоб продовжувати навчання. І якщо ж говорити про те, які прогнози будувати, то, ну, дивіться, випускники 9 класів – це в основному хлопці, яким 15 років. Після вступу до коледжу чи технікуму вони продовжують навчання 3 або 4 роки, в залежності від того, які спеціальність обрали. Далі вони можуть продовжувати навчання в інститутах, вишах, починаючи з другого курсу, і це також ще плюс 3 то й 4 роки. Далі можна вступати до магістратури, а потім, якщо є бажання і можливості, то й до аспірантури. І весь цей час дається...
Ви ведете до того, що це дає можливість мати відстрочку від мобілізації.
Да, це весь цей час дається відстрочка. До того ж, паралельно студенти старших курсів вже, як правило, працевлаштовуються і здобувають досвід. Багато спеціальностей підпадають під такі, які надається в подальшому бронь. Тому я думаю, що тут є дуже багато можливостей в нашій молоді, і не потрібно спішити кудись виїжджати і залишати цей регіон наш і шукати щось краще.
А які, на вашу думку, фактори для абітурієнтів і для батьків можуть бути мотиваційними більше того, щоб обирати саме вітчизняні навчальні заклади?
Ну, по-перше, наші заклади освіти орієнтуються на те, щоб наша молодь здобувала освіту, яка є вже на даний момент вже європейською, орієнтована на європейські цінності. І тут можна здобути цю освіту, скажімо так, в домашніх умовах, ближче до батьків, ближче до рідні і ближче до тих умов, до яких ви привикли. Ви знаєте, що коли дитина молода виїжджає з своєї сім'ї, їй важко адаптуватися. І тому в першу чергу це впливає на процес навчання, на освіту і може якраз вплинути на те, що той вибір, переїзд в інший заклад освіти, в іншу місцевість може вплинути і на результат навчання.
Не зайвим також є питання конкурентоспроможності. Наскільки конкурентними є випускники вітчизняних закладів освіти на ринку праці потім?
Ну, якщо говорити про випускників закладів фахової передвищої освіти, то ми знаємо, що вони є завжди затребувані на ринку праці, оскільки це є фахівці, які можуть себе реалізувати в управлінській основах управлінської вже діяльності, також вони мають основи <clears throat> освіти, яка необхідна для того, щоб можна було не тільки продовжити навчання, але самостійно себе вдосконалювати і саморозвиватися. Тому це є основою для того, щоб бути конкурентним на ринку.
Наскільки активно сама молодь себе проявляє, зокрема на базі вашого коледжу? Наскільки активно вона бере участь у житті коледжу, в навчальному процесі і в процесі дозвілля?
У коледжі, як я вже говорив, дуже багато є можливостей для того, щоб розвивати свою особистість. Це і гуртки, і різноманітні секції, і також функціонує волонтерський рух, який зараз дуже розвивається і дуже активно приймає молодь в цьому русі. У нас також є техноволонтерський рух, де наші студенти разом із викладачами, випускниками, батьками і підприємцями роблять повербанки для ЗСУ, займаються розробкою зарядних станцій, і є запити від військових, ця продукція користується попитом. Тому, маючи бажання, можна себе реалізувати.
Говоримо також і про майбутнє в освітній галузі, зокрема те, що стосується закладів передвищої освіти. Пілотний проект щодо формування оптимальної мережі академічних ліцеїв, закладів професійної, професійно-технічної та фахової передвищої освіти.
Що цей проект передбачає?
Ну, це пілотний проект, він, до речі, запроваджений не на всій території, а тільки на 9 областях України.
Вінницька туди поки що не входить, так?
На Вінницька не входить, але якщо це реформа, то вона, звичайно, в подальшому має бути реалізована на всій території України. Суть в тому, що з 2027 року українська школа переходить на 12-річну систему освіти. І навчаючись з 1 по 9 класу, здобуваючи знання, фундаментальні базові знання в гімназії, після закінчення 9 класу студент буде мати право обирати, вступати до так званих ліцеїв, які будуть собою уявляти, представляти як комбінацію сучасного технікуму, коледжу і профтехучилища. Ну і, звичайно, якраз тут і є саме більше питань до цього проекту, тому що ті випускники, які закінчують коледж, технікум і профтехучилище, трошки різняться, оскільки в коледжі і технікумі більше приділяється уваги науці, більше управлінським здібностям випускників, в профтехучилищах йде більше нахил до спеціальності, і вміти здійснювати щось своїми руками, як то кажуть. Але як потім випускники оцих вузів зможуть себе реалізувати в подальшому, і є основною проблемою. Ну, звичайно, цей проект і ця реформа має право на існування, і тільки результати цієї реформи вже будуть оцінюватися, і ми будемо бачити, чи ефективна вона для освіти України, чи буде продовження її в подальшому.
А як, власне, це вплине на роботу і на навчальний процес у Вінницькому технічному фаховому коледжі?
Ну, на процес навчання в коледжі це може вплинути тільки краще, якщо ефективність цієї реформи буде визнана і її продовжують і в нашій області. Тому що для цього будуть, звичайно, різноманітні програми, які будуть залучати молодь до ефективного використання ресурсів, наприклад, освітні гранти, можливо, і так далі. Це все буде позитивно сприяти освітньому процесу. Єдине, що я ж кажу, щоб тільки можна було визначитися з тим, що буде в подальшому з випускниками, як вони будуть себе можливість їх реалізувати. Тут є ще така загроза, можлива для нас, що оскільки буде деяка оптимізація цього і сектора, цієї ланки, то деякі коледжі, вузи можуть не просто можуть зникнути просто, або об'єднатися з іншими, або попасти під вплив там інститутів чи вишів і таким чином поглинутися. Оце є також великою загрозою для таких закладів освіти, як ми.
Ви активно проводили дні відкритих дверей для того, щоб ознайомити абітурієнтів, їхніх батьків з тим, що пропонує технічний фаховий коледж Вінниці. Наскільки активно цікавилися Вінничани, гості нашого міста, гості інших областей, можливо, такі є, що приїжджали?
Так вже традиційно ми ж з року в рік, не тільки наш заклад освіти, а й всі заклади проводять так звані дні відкритих дверей, де знайомлять абітурієнтів, ну і їх батьків з умовами вступу, правилами, спеціальностями, освітньо-професійними програмами, які надає той заклад освіти, умовами навчання і всіма можливостями, які дає заклад освіти, в подальшому навіть після закінчення, подальшого вступу та працевлаштування. Ну, цьогоріч, як і в минулому році, досить активна молодь. Є цікавість і батьків, і молодих людей, і випускників 9 класів, надзвичайно висока цікавість до закладів фахової передвищої освіти взагалі. Про інтерес цей свідчить і часті значить, дзвінки, будемо так говорити, і цікавість під час днів відкритих дверей. Задаються питання, цікавляться інформацією про те, як буде проходити процеси вступу і таке інше. І це дає підстави нам стверджувати про те, що і цьогорічна приймальна кампанія, звичайно, вона буде складною, тому що є дуже багато проблем і перешкод, але все ж таки успішною, не гіршою, ніж в минулому році.
З 1 липня офіційно розпочинається вступна кампанія. Часу ще вистачає, хоча я думаю, що всі, хто мали б визначитись, вже повинні були б це зробити. Але, можливо, у когось є ще якісь вагання. То що би ви хотіли сказати майбутнім вступникам, які бажають отримати саме технічну освіту?
Всі, хто бажає себе реалізувати і продовжувати навчання в закладах фахової передвищої освіти, я бажаю, по-перше, ознайомитися з тими закладами, які є у нас на території Вінниччини, обрати для себе той, який найбільше вам підходить, там, де є та спеціальність чи освітня програма, на яку ви омріяли поступити, і зібрати необхідні документи. Я думаю, що це можна зробити дуже легко, оскільки всі заклади освіти вже про це говорять, на своїх сайтах розповідають і на консультаціях, і прийти 1 липня, з 1 липня до закладів освіти або самостійно подати через електронні кабінети всі документи і вступати на омріяну спеціальність.
Андрій Олексійович, я вам дякую за розмову. Щиро бажаю, щоб ця вступна кампанія пройшла максимально безпечно і з користю і для навчальних закладів, і для самих абітурієнтів, щоб розчарованих людей <laughs> було якомога менше, тому що попереду дійсно майбутнє, а воно має бути світлим.
Дякую вам.
Нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні спілкувалися про вступну кампанію для абітурієнтів, зокрема про правила вступу в заклади передвищої освіти. Говорили також і про корективи в правила, за якими будуть відбуватися прийом абітурієнтів до навчальних закладів. Про все це Ми говорили із гостем студії. До мене завітав голова циклової комісії економіки і фінансів Вінницького технічного фахового коледжу Андрій Крисак. Це була програма «На часі». Я традиційно дякую вам, що ви свій час приділили нам. Мене звати Олександр Бойцун. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимося з вами вже у наступних випусках.